Ось рекомендую зайти і ввести, наприклад, якусь там пісню і скачати MP3. Наприклад, "Небо". Я не знаю, чи є така пісня. Просто до прикладу, пісня "Небо". Скачати MP3. І у вас появиться якась пісня, да, і ви можете зайти і скачати. Не обов'язково, що буде звертати увагу, на які сайти попадаєте. І тут є скачати MP3. Багато різних моментів є, треба бути уважним. Є також онлайн хмари, де вставлені можливість аудіо скачування. Но я рекомендую фонки попробувати якусь християнську пісню, де ви можете вибирати. Тут є, також є пошук. І звідси, коли ви зареєструєтесь, у вас буде можливість. Ось іде весна, до прикладу. Тут в самому низу є кнопка "Скачати". Ви бачите, тільки для зареєстрованих. І ви заходите сюди чи сюди, і тут є реєстрація або ввійти. У мене є вже аккаунт, я зайду. Вводимо email і пароль. Мене сюди пускає. Вернусь назад. Ось я попадаю на цю сторіночку і вже з можливістю скачати. Я скачав. Тепер я заходжу. Цей файл називається, давайте подивимося в шторці. Ангеліна Чебан. Давайте ми зайдемо знову в InShot. І от тут в імпортовано або в моя музика, от, внизу оця пісня Ангеліна Чебан. Нажимаю "Використати", і вона мені вставляється. Типу, я звук свій зараз просто заберу, щоб не було. І таким чином ви можете слухати цю пісню і вставляти до пісні якийсь текст. Ось, або хоча б, щоб була якась історія напрацьована, щоб там був текст і він попадав так само під моє відео.